Інформаційна навантаженість. В чому суть? Ми всю нашу історію прожили в дефіциті інформації. І інформація напряму впливала на нашу виживаємість. Наш предок повинен був знати, де вороги, де друзі, де там тигр сидить і яку травичку не можна їсти, тому що вмреш. Але крайні 100 років проблем з інформацією немає. Ти можеш дізнатися будь-що з допомогою свого телефона чи лептопа. Але більшість людей цього не розуміє і споживає дуже багато інформації, яка їх просто-напросто грузить і не дає розвиватися. Що робити? Дай собі завдання протягом тижня видалити всі інформаційні канали з Ютуба, з Телеграма і так далі. Всі інформаційні канали, які тебе не розвивають, а просто інформують. І залиш тільки ті, які тебе розвивають. Тобто по тематикам. Там, в кого які там історії, там спорт, продажі, там, маркетинг і тому подібне. Залиш там 3-4, і більше в тебе не буде, тому що ти більше не перевариш. І тільки читай їх, але не читай новини. Новини діставайся, наприклад, від друзів. І повір мені, ти себе через тиждень не впізнаєш. І зрозумієш, як тебе зовнішній фон грузить. Подумай на рахунок цього. Попрацюй в режимі інформаційної тиші. І це допоможе тобі рухатись вперед. Сили мудрості, підписуйся.